Доброго дня, шановні колеги. Хотілося б сьогодні поговорити по таким новаціям, які були внесені в постанову Кабінету міністрів в березні місяці. І є питання з приводу фінансування шкіл, які мають менше 45 учнів. Я хочу сказати, що така норма вже вводилася в постанову номер 6 і були обмеження по державному фінансуванню шкіл, які мають менше 25 учнів. Ця норма, яка була прийнята в березні місяці 2024 року, додала ще дві такі зміни, і з 1 вересня 2025 року не буде виділятися державна субвенція на учнів там, де менше 40, 45 осіб, окрім початкової ланки. І 1 вересня 2026 року менше 60 осіб не буде фінансування старшої школи і базової школи, окрім початкової ланки. Чим це покликано? Ну, перш за все, покликано тим, що пріоритетом для Міністерства освіти, пріоритетом для керівництва Сумської області і для нас в тому числі є якість освіти. І коли ми говоримо за якість освіти, ми беремо за основу ті результати, які є і по зовнішньому незалежному оцінюванню, і нам результати гарні дало оцінювання, таке моніторингове оцінювання, як ПІЗа. І ми побачили, що дуже великий розрив у нас іде з міською школою, сільською школою. І якраз якщо говорити про кількість дітей менше 45, це якраз, на жаль, у нас школи сільської місцевості. І ми бачимо на сьогоднішній день, якщо брати повний цикл навчання, отримання повної загальної середньої освіти, починаючи з першого класу і закінчуючи 12 класом, то у нас якраз 41 школа – це менше 41 учня, і це є школи і близько 30 учнів, 38, 37, ну тобто до 40, і ми бачимо, скільки дітей в цих класах. Це і один учень, і два, і три. А ми знаємо, що відповідно до нормативно-правової бази, яка є на сьогоднішній день, повний клас – це 5 учнів. І тому, якщо учнів менше 5, то школа приймає рішення, що дитина, яка навчається в класі, там, де менше 5 учнів, переходить на індивідуальне навчання. Тобто, що таке індивідуальне навчання? Тобто це один раз на тиждень або два рази на тиждень учень може прийти позайматися з педагогом або отримувати якісь індивідуальні завдання, а потім в кінці семестра звітувати про свою роботу. Тобто ми про якість освіти тут розумієте, що ми не говоримо. І тому в зв'язку з цим, скажімо, таким стратегічним завданням галузі освіта є це покращити якість навчання. І тому було прийнято таке рішення, що державна субвенція не буде виділятися на такі школи, там, де менше 45 учнів. Засновниками всіх шкіл є сільські, селищні і міські ради. Рішення про ліквідацію закладу буде приймати засновник, тобто сільська, селищна або сільська рада, або міська рада. Тому Початкова ланка однозначно буде фінансуватися з державної субвенції, а старша школа вже з 5 по 11 клас. Це, можливо, буде організовано підвезення, або засновник прийме рішення фінансувати такий заклад з місцевого бюджету, тобто зі свого бюджету, своєї ради, або взагалі може бути прийнято рішення, якщо є можливість по створенню опорного закладу, і такі заклади, які менше 45 учнів, вони можуть стати філіями у структурі опорного закладу, і тому вони будуть фінансуватися державної субвенції. Тому тут шляхи є для того, щоб і покращити якість навчання, і організувати доступ до освіти дітей. Тобто ми зараз взагалі не говоримо, що діти не будуть охоплені освітою. Ліквідація закладу як юридичної особи в сільській місцевості не припиняє зразу, не приймається таке рішення, сьогодні прийняли, а завтра закрили. Проєкт рішення повинен бути на обговоренні цілий рік, тому громада буде приймати рішення по ліквідації того чи іншого закладу. Тому чому і даний рік зараз на обговорення, тобто щоб або орган управління освітою громади, або сама вже рада, депутати прийняли рішення по тій мережі, яка є на сьогоднішній день. Тому тут треба виважено за рік опрацювати це питання, можливо організувати підвезення, якщо подивитися на мережу. В цьому році виділена державна субвенція на закупівлю шкільних автобусів, і тому зараз можуть прийняти участь вже в закупівлі шкільних автобусів громада на умовах співфінансування, дивлячись на те, що буде змінюватися мережа на наступний рік, мережа закладів освіти.